Це мій перший шолом, який мені розмалювали. У мене багато досвіду в цьому не було.
It's probably my sixth helmet what I painted.
У минулому сезоні грав у Польщі. Планував розмалювати собі шолом, але мені не хватило часу.
Пам'ятаю цей момент, приходить шолом, я розумію, що це мій. Я відкриваю, дивлюсь, і він вживу мені набагато більше сподобався, ніж на фото. Я був у захваті зовсім.
Yeah, for sure. I just see and just a little bit work, like 30%, and they nobody show me how it's look at. So I just surprised it if I open the bag, <laughs> and for sure I love it.
Я знав вже, який буде шолом, дизайн, я бачив фото, відео, але у реальному житті це набагато крутіше та, звісно, був дуже радий.
Ось тут павук, це я його попросив намалювати, тому що у дитинстві був, ну, дуже фанував по людині павуку. Тут зображений герб мого міста Кривий Ріг, в якому я народився і починав грати в хокей. Тут буква М позначає те, що мене мама привела до хокею.
Це мій ігровий номер перший, назва нашого клубу Capitals, моє ім'я та прізвище. У голкіпера, якого брав ескіз цього шолому, була намальована статуя свободи. Звісно, я замінив батьківщиною мати.
So I have the castle from my hometown. This is my dog, just the face and the Slovak national, the flag on the middle and down. It's every time is my number. And right side, I use the mother from the <laughs> Kiev and the castle too, and the flag from Ukraine. So I wanna support as one country and my country, so like that. And this other side and the downstairs, it's still same.
Перша дата – це дата народження мого батька. Друга дата – це дата народження моєї матері. Третя дата – це дата народження моєї бабусі. Та четверта дата – це дата народження людини, яка для мене дуже важлива, але я не хочу говорити її ім'я. <laughs> Ні, це не Саша Койда. <laughs> Він для мене важлива людина в житті, але поки що не настільки. Ще не дотягує, щоб бути на моєму шоломі.
I use it, so of course my name is like Boris and Bebik, State of Minder. This is my short name, it's like they say me every time in the US. In the right side, my dog name, my dad, my mom, and my wife.
Якщо буду розмальовувати шолом ще раз, то я б зробив більш яскравим колір і Намалював би щось пов'язане з Києвом, тому що в Києві в мене пішов прогрес у хокеї, важливе для мене місто.
It's of course it's my best. And <laughs> actually I love it. Jarek have good helmet. Easy, it's wide. I love the color, whatever they Jarek. So I don't know what I say. It's because it's my every time best. So <laughs>
Звісно, в мене. 100% в мене. Павло Таран казав, що в мене найкращий шолом. <laughs> Було таке було.
Ось ці подряпинки так є після влучань шайбою. Мені прикро за це, але ну, що є, то є. Головне, що не боляче.
I don't care what I have on my face. So <laughs> yeah, but it's just before the game I kiss behind side for the lucky, and that's all.
Чесно кажучи, я це не замічаю на льоді, тому що я ж не бачу, як він виглядає. Працюю так само, як і у своєму звичайному шоломі, але, звісно, коли я бачу фото в Telegram після наших матчів, то це набагато крутіше, ніж було до цього.
Коли я виходжу на лід, бачу себе у відзеркаленні від скла і бачу надпис «Kyiv Capitals», за який треба воювати і перемагати.